Ви дивитесь програму «Нікополь-сьогодні». Вітаю вас. З цього випуску ви дізнаєтесь, якими новинами жило наше місто протягом останнього тижня. восьмого лютого Нікополь відзначив сімдесят другу річницю визволення міста від нацистських окупантів. Того дня на місцях бойової слави відбулись урочисті мітинги. Наша знімальна група бачила, як це було. восьмого лютого на місці форсування Дніпра біля пам'ятного знаку «Гармата» пройшов загальноміський мітинг. У ньому взяли участь представники місцевої влади, підприємств, установ і організацій нашого міста, учні, небайдужі жителі та наші сивочолі ветерани. Під час заходу згадали страшну хронологію подій, котрі передували визволенню міста.
сімдесят один
Нагадали присутнім, що військові дії по звільненню території Нікопольщини були найзапеклішими під час Нікопольсько-Криворізької операції, що підтверджується чисельними людськими втратами.
бойового червоного прапора та Суворова другого ступеня. В боях за Нікополь загинули та померли від ран п'ятсот шістдесят вісім бійців, командирів Червоної армії. двадцять п'ять радянських воїнів були удостоєні звання Героя Радянського Союзу.
И по Украине всего четыре человека.
Голова Ради ветеранів Микола Ведерніков зауважив, що нині в Нікополі не залишилось жодного його визволителя, але пам'ять про них завжди житиме в наших серцях, а історія звитяг передаватиметься наступними поколіннями.
Один из них проживает. Згадати кожного. И самое главное, у нас есть молодежь, которая, я думаю, не забудут подвиги своих дедов и отцов, и в то же время расцветет наш украинский славный город. Слава героям!
Проходив мітинг і біля пам'ятника трубникам, загиблим під час Другої світової війни. У своїй промові заступник міського голови Юрій Сокол підкреслив важливість та безцінність подвигу наших воїнів-героїв.
Сегодня не так много осталось ветеранов, которые освобождали город Никополь. Но хочется им пожелать крепкого здоровья, счастья, э, всего самого наилучшего. И самое главное, мирного неба над головой. Низкий вам поклон.
Під час урочистих заходів пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та бойовими залпами. Наприкінці поклали квіти і вінки до пам'ятників, уклонивши голови над вічними символами незламної волі та перемоги. Перші засідання тимчасової спеціальної комісії міськради з вивчення питань, пов'язаних з наданням послуг із газу та енергопостачання населенню, проходили у форматі діалогу між громадою та газовими організаціями. Що з цього вийшло і які питання підіймались, далі у сюжеті. Незаконне вимкнення газу, постійні черги в абонентській службі, надумані борги та грубе ставлення до відвідувачів. Ось неповний перелік тих проблемних питань, які наболіли нікопольцям у результаті відносин із працівниками газового господарства. З метою їх вирішення шляхом діалогу і було створено комісію міськради з вивчення питань, пов'язаних із наданням послуг із газу та енергопостачання.
Основная цель и задача нашей комиссии – добиться того, чтобы отношения э, жителей города и э, поставщиков и транспортировщиков газа были в законодательном поле.
Приводом для дискусій на першому етапі роботи комісії стали заяви приєднання до умов договору постачання природного газу побутовим споживачам. Ці заяви останнім часом у своїй поштовій скринці знайшов кожен мешканець нашого міста. Така робота проводиться у зв'язку із введенням нових правил постачання газу, встановлених вищим керівництвом держави, про які газова організація не потурбувалась проінформувати населення. Спеціаліст компанії-постачальника природного газу звернула увагу присутніх на те, що умови нового договору є типовими, публічними та однаковими для всіх. Тому все, що вимагається від абонента, це заповнити заяву приєднання у разі згоди з його умовами, якщо ж ні, то надіслати свої зауваження. Наполегливо рекомендує всім абонентам зареєструватись в особовому кабінеті на сайті сто чотири крапка ю а.
Для того, чтобы не было никаких недоразумений между Горгазом и абонентами, есть шикарный сайт, называется «Личный кабинет сто четыре». Для того, чтобы мы не ждали контролеров, для того, чтобы мы э, не дозванивались сутками в кон- в колл-центр, каждый из абонентов может там зарегистрироваться. Те показания, которые вы внесете, это будет приравнено к посещению контролера.
А як же бути у такому випадку самотнім пенсіонерам чи іншим соціально незахищеним мешканцям, які не мають доступу до інтернету і не можуть самостійно заповнити заяву та надіслати її?
Вот у меня в руках документ такой, который получил человек, которому ни много ни мало восемьдесят пять лет, и он никогда не выходит из квартиры в силу своего состояния здоровья. Инвалид первой группы, участник войны и прочее, прочее, прочее. Вот он получил, тут даже видно, дрожащей рукой что-то подписал и говорит: а что мне теперь делать?
Представник газової організації відповідає.
У стариков есть дети, есть внуки, есть соцработники. Есть соцработники, с которыми мы согласны работать.
Присутні на засіданні комісії нарікали на те, що вони навіть не ознайомлені з новими правилами газопостачання, тому не можуть наосліп підписати умови договору.
Ви ссилаєтесь на додаток від тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року типового договору. Но його майже ніхто не підписував і ніхто не читав. Так? У нас договори ще старіші, дві тисячі дванадцятого, тринадцятого року, чотирнадцятого.
Для того, аби допомогти нікопольцям розібратись у ситуації, депутати запропонували опрацювати умови договору разом із юристами, а потім публічно надати роз'яснення мешканцям.
Мы хотим обеспечить правовые нормальные отношения между поставщиком и населением. Население у нас в основном остаются пенсионеры, люди, которым очень сложно в этом разобраться.
Крім договору, на засіданнях комісії підіймались і інші конфліктні питання. Варто зазначити, що така робота вже дає свої позитивні результати. Вже сьогодні представники газової компанії погодились відкрити абонентські служби у віддалених районах міста, щоб розвантажити постійні черги. Також домовились не вимикати газопостачання абонентам в період оформлення документів на нові газові прилади та установки. І це тільки перші кроки продуктивної роботи комісії, яка і надалі захищатиме інтереси людей у питаннях газопостачання. Днями пройшло засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва за участю міської влади та представників бізнесу. Що обговорювали, дивіться далі. Під час координаційної ради за круглим столом обговорили питання подальшого розвитку малого та середнього бізнесу в Нікополі. Андрій Фісак підкреслив, що готовий врахувати пропозиції підприємців, але пріоритетним завданням для влади є наповнення бюджету за рахунок ресурсів міста. Для того, аби досягти компромісу у взаємовідносинах, і необхідні подібні зустрічі у форматі діалогу. Такою і вбачають головну мету роботи координаційної ради.
Донести до власти позицию предпринимателя по какому-то вопросу. Вот. И э, так как э, Координационный совет, по сути, это площадка, да, и на этой площадке для компромисса, то есть э, желание власти и требования предпринимателей должны находить свое компромиссное решение.
Цікавим питанням під час зустрічі постало запровадження в Нікополі системи електронних закупівель «Прозоро». Вона дає змогу економити бюджетні кошти та робить діяльність влади прозорою і доступною. Тому нині всі розпорядники коштів, у тому числі комунальні заклади і підприємства, працюють у системі «Прозоро».
Задача: все коммунальные предприятия переходят на систему Прозоро и, соответственно, распорядники бюджетных коштів. А это по товару. Да. По услугам мы сегодня думаем, как это сделать, потому что реально проблемы есть.
Крім цього, присутні дискутували з приводу планів стосовно благоустрою міста та оптимізації медичної галузі. Зокрема, зупинились на тому, що планується створити в Нікополі нове комунальне підприємство «Муніципальна поліція», яка контролюватиме дотримання правил благоустрою міста, у тому числі і підприємцями. У разі невиконання накладатиме штрафні санкції в межах законодавчого поля.
В том числе голова, если есть предложение координации. Если мы решили, что мы а, все-таки хотим в нашем доме навести порядок, значит, наводим все вместе. Выполняем закон вместе. Есть правила благоустройства, пожалуйста, выполняйте.
Наприкінці зустрічі обидві сторони намітили плани на подальшу продуктивну співпрацю, яка на даному етапі задовольняє і місцеву владу, і підприємців.
Что касается именно отношений с городской властью, то здесь у нас есть, и это очень приятно отметить, конструктивный диалог. По крайней мере, городская власть слышит предпринимателей, прислушивается, и есть какая-то обратная связь. Это важно.
Місцеві дороги прибирають після зимового посипання. Протягом тижня спеціальна машина комунального підприємства «Міськавтодор один» активно працювала на центральних проїжджих частинах.
Протягом зими на дороги міста висипали більше шестисот тонн посипкового матеріалу, який вже зараз розпочали прибирати. Цю функцію виконує новий автомобіль комунального підприємства «Міськавтодор-один» типу «Глобус». На цьому тижні він розпочав курсувати центральними вулицями міста. «Глобус» працює за принципом миючого пилососу. Спочатку за допомогою щіток змітає бруд та пил з доріг, вбирає його і змочує дорожнє покриття водою.
Пыль она отлично счищает. Она, она ее смачивает, систему воды, засасывает. Система фильтров довольно хорошая. Даже сейчас вот то большое количество смета, все наверх, ни пыли, ничего нет. То есть сама по себе машина, ну, в, в техническом плане выполнена, на мой взгляд, довольно хорошо.
На цьому тижні за допомогою «Глобусу» було очищено проїжджу частину по вулиці Першотравневій, Преображенській, частково на проспекті Трубників та вулиці Електрометалургів. Далі миючий пилосос продовжуватиме працювати в першу чергу на основних маршрутах громадського транспорту та тих дорогах, які нещодавно були відремонтовані. Об'єкти соціально-культурної сфери Нікополя мають протягом року перевести на індивідуальні джерела опалення. Це важливе питання обговорювала на першому засіданні новостворена робоча група. Докладніше про її завдання у наступному матеріалі. Робоча група створена з метою вивчення питань щодо переведення об'єктів соціально-культурної сфери міста на індивідуальні джерела опалення протягом дві тисячі шістнадцятого року. До її складу увійшли депутати, керівники управлінь та відділів міської ради, комунальних підприємств і закладів Нікополя. Очолює робочу групу перший помічник міського голови Сергій Донець.
Задача у нас одна. В этом году сделать то, чтобы у нас вся социальная сфера была с теплом, э, жители э, максимально, кто желает, поставил себе индивидуальное отопление, электрическое, газовое, альтернативное, любое. Для этого нужно определенные действия привести.
Під час засідання міський голова Андрій Фісак закликав всіх з максимальною відповідальністю поставитись до завдань, які зараз стоять перед ними. Адже виникає загроза того, що на наступний опалювальний сезон підприємству «Нікопольтеплоенерго» не нададуть ліміти на тепло через заборгованість за газ, яка перевищує сто сорок шість мільйонів гривень. У свою чергу населення винне комунальному підприємству більше двадцяти шести мільйонів гривень тільки за поточний опалювальний сезон. Зношеність систем підприємства наразі складає вісімдесят вісім відсотків, тому люди і не отримують якісного джерела тепла. Враховуючи це, вже зараз розроблено програму оптимізації та розвитку системи теплопостачання в Нікополі, яка стосуватиметься як об'єктів соціально-культурної сфери, так і житлового фонду. Всі члени робочої групи отримали завдання докладніше ознайомитися з нею та у найкоротші терміни внести свої пропозиції з цього приводу.
Ну, скажем так, не соответствует тем требованиям, которые
Нікополь став одним із лідерів України по кількості прийнятих переселенців. Чи дотримуються у місті права біженців, дізнаєтесь із нашого сюжету.
У рамках моніторингу ситуації щодо дотримання прав внутрішньо переміщених осіб до Нікополя завітала парламентська перевірка. Представник Уповноваженого Верховної Ради України з питань дотримання прав внутрішньо переміщених осіб Жанна Лук'яненко розповіла, що перевірка відбувається в рамках спільної програми з Данською радою у справах біженців.
Зараз відбувається такий проєкт разом спільно з Данською радою з питань біженців, моніторингові візити до всіх міст, які є лідерами по кількості прийнятих внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб впевнитися про вірне, правильне застосування нормотворчої бази, для того, щоб почути від безпосередньо людей, які перші зустрічають внутрішньо переміщених осіб, про проблеми, як проблеми внутрішньо переміщених осіб, які на сьогодні не рішаються, так і про проблеми представників органів на місцях, органів місцевої влади, органів місцевого самоврядування.
десятого лютого Жанна Лук'яненко зустрілася із заступником міського голови Ольгою Коник, директором комунального підприємства «Міська житлово-технічна інспекція» Дмитром Колодяжним, начальником служби у справах дітей Наталею Горболіс та представниками соціальних служб. Учасники зустрічі мали змогу порадитися стосовно проблемних питань, які виникають у роботі з переселенцями із зони проведення антитерористичної операції, та обмінятися досвідом. Багато уваги приділили обговоренню процедури взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, організації безперебійної виплати переселенцям призначеної державної допомоги та навчання і виховання дітей із таких сімей у навчальних закладах міста. Представник Уповноваженого Верховної Ради України зазначила, що у порівнянні з іншими містами, які приймають переселенців, в Нікополі всі відповідні служби працюють злагоджено та досить результативно.
У місті і досі залишається підвищеним епідемічний поріг захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Це питання підіймалось на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Запропонували ввести додаткові протиепідемічні заходи. За інформацією Нікопольського міськрайонного управління Держсанепідемслужби, за останні тижні в один і вісім разів зросла захворюваність серед школярів. Зараз через підвищений рівень застуди в нашому місті закрито два класи у третій та сьомій школах. У зв'язку із цим продовжує діяти протиепідемічний режим.
Протиепідемічний режим посилений в усіх закладах, не тільки школи, дитячі дошкільні, лікувальні, це всі підприємства, організації, установи. Це дотримання режиму провітрювання, це дотримання режиму дезінфекції і застосування там, де йдуть широкі верстви населення, застосування заходів захисту.
Для посилення протиепідемічних заходів перевізникам та підприємствам, які перевозять працівників своїм транспортом, рекомендовано забезпечити в автосалонах щоденне вологе прибирання із застосуванням дезінфекційних засобів.
Лікарі також нагадують про важливість вакцинації дітей від поліомієліту. Останнім часом по всій Україні, а в тому числі і в Нікополі, проводяться щеплення від цієї хвороби. Додаткова імунізація розпочата як відповідь на спалах поліомієліту, що був зафіксований у Закарпатській області, де захворіло двоє дітей. Що треба знати про поліомієліт, розкажуть наші журналісти.
Поліомієліт – це інфекційне захворювання, при якому уражається центральна нервова система, шлунково-кишковий тракт і лімфатична система дитини. Хвороба є найпоширенішою причиною виникнення у дітей фізичних вад. Основний засіб профілактики хвороби – це вакцинація. Про результати проведення профілактичних щеплень у нашому місті розповіла лікар-педіатр, відповідальний за імунопрофілактику Ірина Дацунік. Вона зазначила, що всі щеплення проводяться лише після огляду дитини та за згодою одного з батьків, яку необхідно підписати, приходячи на прийом до лікаря-імунолога. Вакцинація відбувалася в три раунди. У першому та другому раундах імунізували дітей віком від двох місяців до шести років. Під час третього раунду щеплення мали змогу отримати усі діти віком від двох місяців до десяти років.
К сожалению, с каждым раундом показатели охвата у нас становятся все ниже и ниже. Если в первом раунде мы охватили семьдесят шесть процентов подлежащих детей, то во втором раунде этот показатель уже снизился до пятидесяти двух процентов. Третьего раунда у нас пока охвачено только сорок семь процентов детей от подлежащих.
Перше щеплення від поліомієліту малюки отримують через ін'єкцію, потім живою оральною вакциною.
Активированная вакцина, которая вводится в инъекции, она применяется для вообще непривитых детей. То есть мы этой вакциной ребенка создаем начальный иммунитет, поэтому первая и вторая вакцинация должны быть сделаны в виде инъекции. И только потом, когда уже у ребенка есть какой-то стартовый иммунитет, мы можем прививать живой полиомиелитной вакциной. Наиболее восприимчивыми к вирусу полиомиелита являются дети до семи лет. И создав только коллективный иммунитет, а охват должен быть прививками не менее девяноста пяти процентов, мы прекратим циркуляцию вируса в нашей стране.
На минулому тижні в місті відбулася низка спортивних заходів, серед яких турнір з гандболу пам'яті Олександра Куценка. Більше про спортивне життя знають кореспонденти «Нікополь-сьогодні».
шостого лютого у Палаці фізкультури та спорту стадіону «Металург» відбувся вісімнадцятий традиційний турнір ветеранів гандболу пам'яті заслуженого металурга України, почесного громадянина міста Нікополя Олександра Куценка. Змагання організувала Рада ветеранів гандболу міста при підтримці міської влади та підприємств трубних заводів. У турнірі взяли участь команди з Дніпродзержинська, Вільногірська і Нікополя. Серед почесних гостей були присутні заступник міського голови Ольга Коник, генеральний директор підприємства «Трубосталь» Олександр Фельдман, син Олександра Куценка Віктор Олександрович та інші. У спортивній боротьбі перемогли гандболісти з Дніпродзержинська. Срібло здобула команда Нікополя, а бронзу отримали спортсмени з Вільногірська. Всі учасники були нагороджені пам'ятними кубками і грамотами.
Крім того, спеціальні призи отримали кращі гандболісти. Того ж дня в спортивному клубі «Барвінок» по вулиці Першотравневій, три пройшли змагання з важкої атлетики. У них взяли участь двадцять п'ять спортсменів. Учасники змагалися у трьох дисциплінах – станова тяга, жим лежачи та присідання зі штангою.
На цьому наш випуск добігає свого завершення. Нагадуємо, що більше інформації ви зможете знайти на нашому офіційному сайті, сторінках у ВКонтакті і Фейсбук. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю гарних вихідних і позитивного настрою.